По IT, якщо по загальній структурі економіці у всіх уже, слава Богу, це розуміння приходить, що не можна одним підходом до всіх, бо завжди сировинна задавить високотехнологічну. Їй треба більше підтримки, їй треба більше допомоги, більше уваги і більше турботи про неї. То про IT у нас є певна ілюзія, що ми там суперуспішна країна в цьому напрямку. В IT ми, як це там не сумно звучить, але в більшій частині такий самий сировинний додаток до світу, як і в інших галузях економіки.
Ну, ми не виробляємо продукти, ми зазвичай кодимо там, наприклад, для інших продуктів.
Ми країна аутсорсинг, аутсорсер. Тобто аутсорсинг потрібен. І я максимально підтримую всі компанії, які є аутсорсингові, тому що це все ланцюжок, ну, одного організму. Просто це там початкові ступені. І у нас зараз компанії, там SoftServe, інші, вони вже стають потрошечку дослідницькими, вони вже починають випускати продукти. Бо вони розуміють, що якщо аутсорсер виробляє там 30-40 тисяч доларів в місяць, в рік на людину, то продуктова компанія вже там 100, 150 і вище тисяч доларів в рік на одну людину виробляє. Чому у нас сфера IT до сих пір розвивається? Да? Тому що держава не може її зловити просто. То ми на сьогодні, що потрібно айтішнику? От, ноутбук, інтернет, там, холодильник. От йому нічого не потрібно від держави. Вся власність зареєстрована за кордоном, фактично. Всі гроші за кордоном приходять сюди на карточку і тільки на зарплату і на комунальні витрати. Інтелектуальна власність теж зареєстрована за кордоном. У нас...
Я так, щоб проілюструвати ваші слова. По-перше, ми тут плануємо час від часу в ранкові ефіри запрошувати якраз людей з цієї сфери. У мене найближчим часом, якщо вдасться домовитись, будуть люди, які, наприклад, для Мака пишуть софт, але повноцінно вони його пишуть, вони його продають, тобто повний, повний ланцюжок.
Давай. Да.
Я так...
Але <laughs> давайте запитаємося, де вони зареєстровані?
Ага, теж дуже цікаво. Для ілюстрації покажу, я не знаю, я думаю, багато хто з наших знає, що це The Apps, це Splashy Fish, це така примітивна гра, яка взагалі восьмибітку імітує. Люди написали, десь, здається, вони в Малайзії, десь там знаходяться. Ось, стоп. Ні, це щось типу В'єтнам, от той регіон, я не пам'ятаю точно, яка країна, треба просто загуглити. Але люди, які написали цю гру, на яку підсадили півпланети, вони заробляють там в день 50-60 тисяч доларів. Просто тому що там реклама випливає час від часу. Тобто, ну, повний ланцюжок продукту.
Правильно. Тобто, ну, тут безмежна кількість продуктів. Головне усвідомити, що на сьогодні ті обсяги, які у нас є в IT-експорті, і та гордість, яка нас розпирає, вона може дуже швидко закінчитися. В Європі найближчі 3 роки дефіцит IT-фахівців 960 тисяч працівників. Тобто ми по самим мінімальним оцінкам експортуємо за кордон 5 тисяч людей щороку. Це самі мінімальні оцінки, які, знаєте, консервативні. В війні за IT-фахівців, ну, ми говоримо там про Європа теж ділиться на більш розвинені країни, менш розвинені країни, ті, які рухаються. В Бухаресті Податок на доходи фізичних осіб 0%. Я знаю компанії, які вже прийняли рішення, ну, бо частково вони з іноземним капіталом, навіть компанії аутсорсингові, які туди переходять. От, і вже планують, там вже поїхали емісари знімати офіси, дивитися житло. І, ну, українці так само будуть вивозити. І цей сегмент розвивається, але так само його потрібно підтримати.